Адаптуватись до мирного життя та знайти роботу учасникам АТО допомагали в Ужгородському міському центрі зайнятості. Їх запросили взяти участь в роботі круглого столу. Для ефективного результату залучили і соціальних партнерів. Більше розкаже Вероніка Мороз.
двадцятитрирічний Дмитро прийшов сюди, сподіваючись знайти роботу. П'ять років хлопець прослужив в армії на контрактній основі. Далі антитерористична операція і травма. Після звільнення з лав Збройних сил військовослужбовець стикнувся з проблемою працевлаштування. Каже, що самостійно знайти роботу практично неможливо, тим більше людині з певними фізичними обмеженнями.
Взагалі, щодо в загальному ставлення до військовослужбовців, які повернулися з зони АТО, то воно не завжди буває коректним, не завжди буває правильним. Скажімо так, оббивали пороги дуже багатьох кабінетів, дуже багато де чули, ми вас сюди не посилали, знову ж таки. І багато кому просто ці проблеми взагалі не цікаві.
Більшість присутніх демобілізованих скептично сприймають те, що їм розповідають. Чоловіки не вірять в дієвість подібних програм підтримки. На противагу їм директор центру зайнятості наводить непогану статистику.
За цей період у нас звернулося сорок три учасника АТО. Із них дев'ять чоловік вже працевлаштовано, три пройшли навчання, два чоловіки відкрили свою власну справу, отримали одноразову допомогу. двадцять дев'ять чоловік перебуває на обліку, з якими ми співпрацюємо індивідуально, хочемо допомогти кожній людині, щоб вона знайшла для себе підходящу, саме основну по душі її роботу, тому що ми розуміємо, який буде стан душі, таке буде відношення в сім'ї, стабільність і буде, я говорю, спокій в самому суспільстві.
З питанням, як жити далі, найчастіше учасники антитерористичної операції звертаються до Центру соціальної допомоги. Пані Оксана розповідає, що найбільш затребуваною є психологічна допомога та підтримка. Для цього в центрі на громадських засадах працюють психологи, на поготові кваліфіковані юристи. Організація співпрацює з навчальними закладами, лікарнями, поліцією, бібліотеками, Червоним Хрестом та багатьма іншими установами, в яких завжди готові надати допомогу тим, хто побував на передовій.
Наразі ми маємо хорошу можливість відправляти молодих ініціативних людей для навчання у Словакію. Єдине, що для того потрібно – велике бажання. М, Приймаюча нас сторона завжди готова допомогти, і вони беруть на себе оформлення усіх документів. Е, Вони приймають туди у гуртожиток, е, навчання на державному е, рівні, оплачують повністю, це є повністю оплачено вже оплачене навчання. Єдине, що потрібно, хороше бажання і дійсно мати е, Ініціативу навчатися, а не просто прис- про- прийти просидіти там.
В державних організаціях також готові допомогти учасникам АТО.
На даний момент, на сьогоднішній день звернулися в управління праці вісімсот п'ятдесят учасників АТО, п'ятсот п'ять із них мають посвідчення учасника бойових дій. В минулому році за програмою державною двадцять шість учасників бойових дій пройшли навчання у, на водійські права. дванадцять у нас були забезпечені санаторно-курортною путівкою.
Представники всіх установ наполегливо рекомендують військовим не зволікати й не соромитись звертатись до них по допомогу. Зауважують, що більшість не наважується визнати свої проблеми та розказати про них іншим. Спеціалісти ж готові допомогти в адаптації та реабілітації всім, хто цього потребує. Ужгородців, які брали участь в антитерористичній операції, для консультацій просять звертатися за номерами, вказаними на екрані.